Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі торгового дому Кіссон. Сьогодні ми поговоримо про дивовижний продукт – стимулятор цвітіння Ferti Set. Якщо ви шукаєте спосіб покращити цвітіння ваших рослин, залишайтесь з нами. Що таке Ferti Set? Ferti Set – це унікальний полігенератор, який покращує процес цвітіння та формування зав'язі. Це дуже важливо для томатів, перців та інших овочів, які ми любимо вирощувати на своїх ділянках. Його склад. Ferti Set містить бор та цинк, які життєво необхідні для рослин. Вони допомагають квітам перетворитися на соковиті плоди, а також зміцнюють імунітет рослин. Як він працює? Ключ до ефективності Ferti Set лежить у його здатності підвищувати активність рослин, що в свою чергу сприяє кращому цвітінню. Препарат допомагає рослинам краще засвоювати поживні речовини через ґрунт, що є вирішальним для здорового росту та розвитку. Як правильно його застосовувати? Найкращий час для Ferti Set – це період цвітіння, і для досягнення найкращого результату потрібно: перше. Розвести двадцять п'ять мілілітрів засобу у воді. Друге. Оприскати рослини під час цвітіння. І третє. Повторити процедуру через сім-десять днів. Використовуючи Ferti Set, ви можете не тільки покращити урожайність, але й допомогти своїм рослинам виглядати гарними та здоровими. Ferti Set також допомагає рослинам впоратись зі стресом, наприклад, після заморозків або у спекотну погоду. Завдяки його унікальному складу та легкості у застосуванні, цей полігенератор стане незамінним помічником і справжнім відкриттям для кожного з вас. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити більше корисних порад та оглядів, ставте вподобайки. І якщо ви вже використовували Ferti Set, поділіться вашим досвідом нижче у коментарях. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі у нових відео.